З нами сьогодні в розмові Руслан Кошулинський, депутат Львівської обласної ради, голова фракції ВО «Свобода» у Львівській обласній раді, старший сержант Збройних сил України. Доброго дня.
Доброго дня.
Кошулинський Руслан, депутат Львівської обласної ради, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З листопада дві тисячі десятого року депутат Львівської міської ради. З грудня дві тисячі дванадцятого народний депутат України, віце-спікер Верховної Ради України. В лютому дві тисячі чотирнадцятого року мобілізований до Збройних сил України, старший сержант Зе Ес У. З листопада дві тисячі п'ятнадцятого року депутат Львівської обласної ради.
Пане Руслан, одразу ми не можемо минути події, які трапилися минулого понеділка в сесійній залі обласної ради. Там, та, там відбулася невелика сутичка. Я прошу до відео, переглянути відео, щоб нагадати глядачам, що саме відбулося. Прошу відео. Пане Руслан, ці, власне, учасники пікету звинувачили «Свободу» в тому, що е, нібито члени ваші однопартійці казали, що це не справжні атошники, не справжні члени е, спілки захистів АТО. Скажіть, чи справді ви чи ваші колеги таке говорили?
Жодних таких слів ніхто не, не виголошував. Тут мене, от в мене певне запитання.
То чи,
Найдіть хоча б одне джерело, яке би сказало, що це сказала свободівці.
Тоді чому ж вони напали саме на вас?
От в тому то є е, ця людина, яка була присутня, радник голови обласної ради, привівши цих людей, показував на свободівців, що це ось, ось це вони, ось це ця, ця, ця свобода. Тобто це, це практично ми е, таким чином спрогнозували, що власне ця людина під час сесійного засідання, завівши цих людей, показував ну, на свободу.
Тобто радник, радник натравив цих людей на вас?
Жодного того слова. Тобто ці люди сказали таким чином, вони були, їм хтось сказав, що десь в якому, в інтернеті десь було. Коли ми запиталися, покажіть нам, будь ласка, хоч який вислів. Ну в інтернеті ж не можна як губкою стерти. Якщо ти на якомусь сайті є, значить воно має бути, звісна річ. Ми переговорили з ними, звісно річ, жодного такого покликання в них не було. І у виступі...
Ну, розмова, розмова така у вас специфічна достатньо вийшла, судячи по відео.
Е, так, звісно річ, в мене була претензія до радника голови е, обласної ради, який під час пленарного засідання, зайшовши в сесійну залу, демонстративно людям, яких накрутили, невідомо хто, невідомо з якою метою, демонстративно показував, зокрема, ось це свободівці, і провокував ситуацію.
І ви його за це так добряче поштовхали.
Ну, не штовхав, це не, це не є штовханина, це є е, зупинка, бо це могло перерости набагато більше.
Власне, у нас є відео, де ви так само себе вели ще в сесії в Львівській міській раді. Я прошу наступне відео.
Ну, було у нас таке один раз.
Це є завдання, правильне завдання, яке, я надію, що наші глядачі згадають. Це одинадцятий-дванадцятий рік, начальник управління житло, е, транспорту, який з Садовим утворив так звану сучасну транспортну схему.
Жук.
І ви пам'ятаєте, першого січня дві тисячі дванадцятого року, мінус двадцять на вулиці і черги, людські черги на маршрутки, ніхто не знає, куди їхати.
Було. Але, власне, якщо співставити оцих два відео, відео ще й з деякими е, десь стилем поведінки вашої Верховній Раді, складається враження, що ви, коли у вас не вистачає політичних чи вербальних аргументів, ви застосовуєте такі силові методи. Скажіть, наскільки це виправдано?
Це не силові методи, бо силові методи передбачають зовсім інші кроки. Це достатньо е, межові кроки, так, погоджуюсь.
Від людини в формі це достатньо так насторожує чути.
Це межові кроки, коли е, ну, провокують е, достатньо дуже вагомим, вагомим смертями. І коли людина це провокує, треба кардинально зупиняти.
Це е, помічник е, голови обласної ради провокував смертями?
Так, так, так. Тобто він привів людей, які е, люди... От,
Оці жіночки е, загрожували життям комусь сесії?
ні, це ні, смертями людей, які загинули. Тобто таких самих військових. І е, претензія була, що «Свобода» щось сказала про цей пікет людей, які такі самі е, хлопці, які були ранені або загиблі. Тобто такими речами не можна спекулювати. Тому тут виходило за межі.
А нещасний начальник департаменту транспорту також?
Це не нещасний, це людина, яка, проти якої порушили кримінальну справу і яку потім звільнили. Я хочу нагадати, що це не Кошулинський робив. Це завдання людей, які стояли на вулиці і, і вибачайте, прямим текстом, матом крили людину, яка на перше січня зробила такі речі.
Ви знаєте, як правило, в сесіях чи міської, чи обласної ради постійно стоять люди, і, як правило, вони матом криють депутатів чи чиновників.
Погоджуюся, що не всі кроки мають бути, але ж ви бачили, виводили пана Жука, але це не були там бійки. Це було достатньо аргументовано, що ця людина не має морального права перебувати під час сесійної засідання.
Але давайте повернемося до е, сесії обласної ради. Десь е, фракція, яку ви очолюєте, зайняла таку позицію, що жодне питання в сесії обласної ради не відбувається без ваших заперечень і без таких е, проволочок. Скажіть, це принципова позиція?
Будь ласка, назвіть. І що, що ви маєте на увазі про волочки?
Е,
Якщо ви говорите про волочки, якщо ми вимагаємо дотримання регламенту, яке час до часу порушується, ну тоді це як називається?
Починаючи від формування порядку денного, продовжуючи регламентом, формуванням комісій, ну, будь-яке питання, яке було на сесії Львівської обласної ради за цих два засідання, не було без ваших зауважень, які тягнули за собою заминки, перерви.
Правильно. Отож, повністю погоджуюся з вами. Отже, нова влада, яка сформована сьогодні в обласній раді, а це Самопоміч, Солідарність, громадянська позиція і ще декілька маленьких фракцій, це є більшість, це є влада. Ми сказали, гаразд, ви влада, тоді ми Ми тоді опозиція у відповідності до регламенту. І завдання опозиції – контроль за діями влади. Відповідно, якщо ви порушуєте правила гри, а правила гри називається регламент, так би мовити, закон, який обумовлює дії всередині сесійної зали, ми вас контролюємо і ми вам вказуємо на кожну вашу помилку.
Але судячи з першого засідання обласної ради і з ваших особисто слів, складається враження, що ви перейшли в опозицію з особистих міркувань. Зрештою, це підтверджує і ваш коментар нашому телеканалу. Я прошу наступне відео.
Ця людина собі дозволила обвинувачувати без суду Всеукраїнське об'єднання «Свобода», називати терористами, вбивцями тощо. І ми зараз є, перебуваємо в судовому процесі з цією людиною. Тому ми запропонували Б П П іншу висунути кандидатуру. На превеликий жаль, цього не відбулося. Отож, ви не говорите про особисту мотивацію, ви говорите про політичну мотивацію, партійну мотивацію. Так, повністю з вами погоджуюся.
Скажіть, чи от такі образи насправді вартують конструктивної роботи е, обласної ради?
Які саме образи?
Ну, ви говорите про те, що е, бо в судовому позові ви апелюєте і вимагаєте від Олександра Ганущина, голови обласної ради, власне, вибачень.
Так. Саме так, коли політичний діяч безпідставно звинувачує практично в тероризмі політичну силу, це вимагає вибачень.
Але, можливо, суд – це одне, а робота обласної ради – це інша. В тому числі завдяки вашій, в лапках, завдяки вашій фракції, це робота обласної ради гальмується постійно.
Ні, так не буває. Саме так. Я говорю, гальмується, але вона в правові рамки. Ну, давайте це ви хочете сказати, коли швидше перейти вулицю, на червоне світло чи на зелене почекати? Ну ж можна швидше перейти вулицю на червоне, але...
Але можна взагалі не переходити.
О, але можна і тоді почекати. Давайте ми будемо дотримуватися порядку, правил. Тому і є, ну, скажімо, правове, правову державу і творимо. Яке завдання цієї каденції, політичної каденції обласної ради? Повернути довіру до місцевого самоврядування. Бо кожна каденція має свої завдання. Якщо минула каденція, а я хочу вам нагадати, скажіть, будь ласка, скільки політичних партій залишилося з десятого по п'ятнадцятий рік, які сьогодні представлені у, в обласній раді?
Небагато.
Можу вам сказати, взагалі по Україні практично тільки дві. Свобода і Батьківщина, але Батьківщина називалася тоді блок, блок Юлії Тимошенко.
В Львівській обласній раді ще Народний рух.
Більше жодної з загальноукраїнських, я маю на увазі парламентських, практично не залишилося.
Народний рух України.
Тобто політична відповідальність відсутня. Ми відповідальні перед своїми людьми. Отож, можу говорити, якщо ми сьогодні е, завдання цієї політичної, е, політичного часу – це повернути довіру людей до, хоча б до місцевого самоврядування. Тому не можна собі дозволяти навіть найменшу йоту порушення правил і порушення закону. На превеликий жаль, сьогодні утворилася е, ну, дуже прикра ситуація, коли більшість Всупереч демократичним принципам, практично е, диктаторськи забирає владу. Вони мають на це право, їхня більшість. Тому ми кажемо, нема проблеми. Демократичний спосіб через голосування, більшість, меншість, ми меншість, ми підпорядковуємося вашому рішенню. Але, будь ласка, дайте меншості контроль, тоді це буде демократичний принцип. Прошу, е, комісія з питань бюджету. У вас є більшість все одно, ви все одно проголосуєте. Але, але меншість, будь ласка, керівництво.
І вони вам не дали її. Але от, власне, в мене тут питання, а наскільки ви щирими були і наскільки це чесно вимагати бюджетну комісію, коли в минулому скликанні ваша е, представник «Свободи» був головою обласної ради, представник «Свободи» був заступником голови обласної ради і представник обласної е, «Свободи» був головою бюджетної комісії. Тоді ви не віддали нікому ці посади. Тепер ви вимагаєте від, вла... від влади, як ви її називаєте, віддати вам це. Наскільки це чесно?
Погоджуюся. Погоджуюся з вами. Отож, перевертаємося п'ять років назад, і це політичне завдання, яке було перед обласною радою. Нагадаю, це повністю домінування партії регіонів по всій Україні, окрім трьох областей – Львівської, Тернопільської, Франківської. І завдання тієї обласної ради було втримати позиції і не дати домінувати партії регіонів, яка мала повністю абсолютну владу в усій Україні. Тому треба було максимально закриватися, нічого не віддавати. А нагадаю, партія регіонів мала достатню фракцію в обласній раді і достатній тиск, починаючи від судової гілки влади, від адміністративної гілки влади, від прокурорських, від ес бе у. Отут було завдання втримати. І оце завдання виконувала минула каденція. Мудрість каже, якщо ви порівнюєте себе з іншими, ви або загордуєте, або зневірите в своїх силах. Тому не можна легітимно порівнювати від завдання, від суспільного завдання, яке виходить. Немає зараз партії регіонів, немає зараз комуністів, зараз демократичний час і принципи. Тому, будь ласка, створимо зараз нове, повністю перезавантажили і за новими правилами, демократичними правилами діємо.
Ви тут, мені здається, ви тут дещо е, неправильно розмежовуєте. Адже окрім вас, минулого разу були такі ось також опозиційні партії. Окрім «Свободи», була та сама «Батьківщина», був «Удар», був Народний рух України. Проте ви їм нічого не віддали, забрали все собі. Цього разу вони роблять так само для себе.
Вони не були, вони не були в опозиції. Вони не були в опозиції.
Вони були в опозиції.
Вони не заявляли в опозиції до «Свободи». Вони були в опозиції до партії регіонів. І спільно, більше того, це було найбільше.
Вам треба було спільно працювати і спільно ділити посади.
А ми і спільно працювали, тому що спільно працювали з огляду на те, що це була найбільша фракція і внесли повністю відповідальність.
Але посади забрали ви. <laughs> Власне, е, щодо посади голови бюджетної комісії, е, яку, очевидно, пророкували вам.
Ні, не мені. Олег, ми висунули зразу Олега Панькевича на цю посаду.
Власне, минулого тижня в інтерв'ю одному з львівських видань голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин стверджував, що в сесійний день до нього телефонували з Києва неодноразові дзвінки з проханнями дослухатися до вашої політичної сили з вашими пропозиціями щодо бюджетної комісії.
Безпосередньо у день виборів я мав багато дзвінків та прохань з приводу того, що слід врахувати цього учасника політичного процесу на рівні президії ради, а в останній момент на рівні бюджетної комісії. Голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин в інтерв'ю виданню «Галінфо» двадцять восьмого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Скажіть, що це, чи це були справді, хто це дзвонив і чи були такі дзвінки?
Я надію, що пан Ганущин, напевно, назвав прізвище, номер телефону.
Ні, ні.
Ну тоді це безпідставно.
Ну тому я запитую вас, чи були такі дзвінки?
Ну, я, як людина, яка служить в армії, ну навряд чи я міг би...
Ну ви голова фракції, ви знаєте про це чи не знаєте?
<laughs> Ні, не знаю.
Повертаючись, власне, до цієї позиції, опозиційної позиції в обласній і в Львівській міській раді також. Ви набрали третю фракцію за величиною в Львівській обласній раді, четверту фракцію у Львівській міській раді. Вам довірила величезна кількість виборців Львівщини і Львова, довірили десь право представляти їхні інтереси. Проте ви не взяли жодної комісії, жодного, жодного посадового місця. Скажіть, як ви будете відстоювати інтереси мешканців Львова і Львівщини в такому випадку?
Саме так. Через депутатську діяльність, яка передбачає депутатське звернення, депутатський запит, депутатські виступи, депутатські запитання, спільна дія разом з мешканцями.
Чи не було б ефективніше все-таки працювати конструктивно і на посадах голів комісій чи заступників голів?
Ті самі повноваження депутатські, які мають як депутат, член комісії, так само ті самі повноваження, от такий самий голос. Кнопочка «за», «проти», «утримався». Голова комісії не має півтора голоса. Точно так само. Будь ласка, голосуєш своїм вибором, підтримуєш. Зараз, слава Богу, є персональне голосування. Всі мешканці Львівщини будуть бачити, хто як голосує за це, за інше питання. Тому чи ти є голова комісії, чи ти є заступник голови комісії, чи ти є секретар комісії, це є внутрішньо фахове середовище, яке визначає. Чи ти є член комісії. Ти можеш бути членом комісії, зайти на будь-яке засідання комісії і бути там присутнім, і знати, яка там передбачається порядок денний.
Ну, власне, стосовно, десь продовжуючи цю тему результатів виборів, скажіть, ви мали найбільшу фракцію в Львівській обласній раді і найбільшу фракцію в Львівській міській раді попереднього скликання. Однак ці вибори десь ви, ну, для вас були провальними, як ви до Верховної Ради, так і до, міськ, до міськи, місцевих рад. А скажіть, чому так сталося, на вашу думку?
Думаю, дві базові причини. Базова причина, що внутрішнє недопрацювання, велика кількість членів партії, зокрема львів'ян, були в Верховній Раді, які були і депутатами Верховної, обласної ради і міської ради. Відповідно, другий ешелон не був готовий ефективно протидіяти внутрішньо тут і не допрацьовував, це є точно недопрацювання. Ну і дуже велика дефамаційна кампанія. Кампанія очорнення була найбільша по Львівській області. Маєте приклад. Тернопільська, Франківська область. Яскравий приклад, де е, практично ментальність виборців, ну, майже однакова.
Ну, дивіться, як цікаво виходить, Львівська область, це швидше за все, тут ж немає сильної партії регіонів чи опозиційного блоку. Тобто ваші побратими і ваші колеги з інших тоді опозиційних, а зараз, як їх називають, націонал-демократичних партій, насправді і нашкодили вам найбільше, за вашими словами.
Е, це є конкурентна боротьба, є вороги, є конкуренти.
В Тернополі, Франківську конкурентів не було в «Свободі».
Ворогів. Я маю на говорити. Ми, ми, говоримо, ми говоримо про ворогів і конкурентів.
Тобто вони все-таки вороги.
Якщо партії регіонів і комуністи – це є відкриті вороги, то інші політичні сили – це є конкуренти. Але такої е, чорної боротьби проти свободи, як було у Львові, Ну, не було.
З чийого боку була чорна боротьба?
А це було, як правило, зі сторони Самопомочі.
Самопоміч і Андрій Садовий для вас є ворогами насправді.
Ні, це є конкуренти. Я ж сказав, хто вороги. Вороги – це є комуністи і партії регіонів, це є е, москалі на фронті.
Власне, е, насправді це ви, е, ви кажете, що е, ми допрацював другий корпус, другий ешелон, але насправді не допрацьовував і перший ешелон. Я можу вам назвати прізвище Махніцького, який е, ви делегували його у владу, який не справився, об'єктивно не справився з завданнями, на які, е, які поставили на нього суспільство, Майдан, і який пізніше був з ганьбою ви, позбавлений права представляти свободу. Ви його не включили в списки.
Повністю з вами погоджуюсь, це і є політична відповідальність. Партія понесла за це політичну відповідальність на виборах дві тисячі чотирнадцятого року. Я думаю, що це не один, не останній аргумент був для людей, які не голосували за свободу.
Чому так сталося?
Ну, тут різні мотивації можуть бути. Я знаю одне, що після того, як він перестав бути членом «Свободи» і ставши В О Генерального прокурора, після того, після закінчення трьохмісячного перебування на цій посаді, він почав працювати радником президента Порошенка.
Він... Порошенко переманив його від вас, і тоді він почав якби гальмувати.
Це його, його справа. Півтора роки він не є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Але ви не можете відмежовуватися, оскільки ви його делегували у владу.
Це є політична відповідальність. Ми її за це понесли. Ви так само можете сказати багатьом політикам, які привели в політику.
Звичайно.
Так, вони несуть за це політичну. Так, ми за це понесли.
Ну, власне, щодо політичної відповідальності, ще одне дуже цікаве питання. Ви е, в період буремних початку дві тисячі чотирнадцятого року ви були учасником цієї коаліції у стінах ще старої Верховної Ради, і ви привели до влади Яценюка, проти якого зараз виступаєте, Махніцького, проти якого виступаєте, тоді ще Турчинова, тоді ще Тенюха. Власне, е, чи несете ви відповідальність, власне, за діяльність Яценюка?
Частково. Так.
Ви,
Саме так, як особисто я.
ви приходили до виборців і казали, ми привели Яценюка.
Так. Так. Саме так. І я це, це говорив. На вулиці це говорив. Так, ми несемо за це відповідальність, тому що якщо б ми не спільно не боролись проти партії регіонів, разом партія «Удар», тоді партія «Батьківщина» і партія «Свобода», це є практично сто вісімдесят опозиційних депутатів, якби ми спільно не вийшли на вулицю, не вийшли на Майдан, ну, ми би не перемогли без них. І приход, при, після перемоги, ну, звісна річ, треба було, е, скажімо, ось коли ламати можна спільно, а от будувати, коли ти маєш різні політичні погляди, так, ми по-різному бачимо розвиток країни.
Ви місяця два-три будували спільно.
Так.
А от потім ви відійшли. Скажіть, якби ви знали, що зараз про ситуацію, яка відбувається зараз, з прем'єр-міністром, з президентом, чи поступали би ви тоді в дві тисячі чотирнадцятому році, в березні, в лютому, в березні, по-іншому, з вашими партнерами?
Так. Ми би не поступали, ми би діяли точно так само. Не було інших партнерів, не було інших союзників боротьби з ворогом. Ще раз наголошую, є ворог, є ворог, а є конкуренти.
А після того, як ворог утік? Уже після того, як Янукович втік, чи делегували ви, чи підтримували б ви кандидатуру Яценюка?
Ну, навряд же би. Тобто, як знаючи, що людина говорила на Майдані, наприклад, щодо скасування, там, починаючи від пенсійної реформи, а зараз це не творить, ну, навряд.
Ну, дивіться, як цікаво виходить, десь пробуючи підсумувати, що ви делегували Яценюка, зараз ви каєтеся про це.
Ну, це не слово делегували. Ну, гаразд, давайте тоді по-іншому.
Підтримували.
Давайте.
Ви делегували Махніцького, зараз ви про це шкодуєте. Ну, чи скажіть, ну, це певна діяльність, кадрова діяльність була провальною, насправді, для вас?
Чому? Ні. З двадцяти одного члена Кабінету міністрів у нас було троє. Четверо. Спочатку троє, потім четверо. Ну, спочатку четверо, потім троє. Ось і все.
Проти, проти всіх...
Тобто Кабінет міністрів – це є е, колективний орган, який ухвалює голосуванням. Тобто, а, не йти, тоді питання, якщо тоді не йти, а кого тоді було, е, скажімо, запускати? Які претензії до Олександра Сича, наприклад, віце-прем'єра?
Чи...
До Андрія Мохника немає претензій.
Якщо не помиляюся, то свого часу також було розслідування прокуратури проти нього.
Жодного... Ні, не було розслідувань прокуратури. Жодного кримінального провадження проти Андрія Мохника, Ігоря Швайки, Олександра Сича. Офіційний документ, офіційний документ Генеральної прокуратури, що немає жодного кримінального провадження за їхню діяльність на посадах міністрів.
Ну, зі сторони е, посадових осіб, зокрема їхніх наступників, були якісь певні звинувачення щодо...
Давайте порівняємо. Дуже класно вже тепер. Якщо ми хочемо порівняти, давайте порівняємо. Андрій Мохник, до нього міністр екології, Андрій Мохник – міністр екології, і ан- після Андрія Мохника вже два міністра екології. Будь ласка, порівняйте їх і порівняйте діяльність Андрія Мохника. Як їздив на метро в двокімнатній квартирі мешкає, так і мешкає. Тобто немає і на літаках, на закордон вже при демократичній владі не літав.
Однак Швайка е, їздить на е, мотоциклі подарованому.
На, на мотоциклі подарованому. Так, спалили хлопові машину. Наш же Олександр Мирний дав йому гроші, щоб купив собі машину, він купив собі мотоцикл.
Зараз, зараз, зараз це трактують як хабар.
Ну що ж,
Власне, давайте повернемося тоді десь ближче до нас на місцевий рівень. Е, можливо, у вас тут є також кадрові рішення, про які ви можете шкодувати. Зокрема, це Ірина Сех, яка стала головою обласної адміністрації і п'ять місяців поєднувала посаду народного депутата України і голови адміністрації, що є забороненим законом. Зрештою, давайте подивимося про це невеликий сюжет. Наступне відео, будь ласка.
Активісти регулярно вимагають від неї припинити порушувати Конституцію і не суміщати посад нардепа і голови облдержадміністрації. Іноді ці пікети навіть переростають у сутички зі свободівцями, які підтримують очільницю області. Сама Ірина Сех, попри усі обіцянки, з активістами так і не зустрічається.
Ну, власне, десь ви також, напевно, трактуєте це як кадрову помилку, оскільки навіть не включили її у списки до депутатів Львівської обласної ради на, це, на цих виборах.
ну, по-перше, Ірина Сех не хотіла йти зараз е- на вибори.
Це її право.
Як ви думаєте, чому?
Ну, є, є...
Вона не відчувала в собі сили перемогти, напевно.
Та не думаю, що сили перемогти. З огляду на те, що є час відпочинку. Тобто вона багато відпрацювала. Якщо ви хочете, нагадаю вам, жодного кримінального провадження проти Ірини Сех нема.
Це не показник, насправді.
Це показник.
Відсутність кримінальних проваджень – це не показник в демократичній країні.
А як не показник, як це не показник демократичній демокраїні?
Показник, показник, показник – це ефективність роботи.
Отож, прошу нагадати, в який час людина працювала. Чому так сталося? От тепер я можу вже говорити. За домовленістю з Турчиновим, тоді який виконував обов'язки президента і голови Верховної Ради, коли в нас не вистачало в коаліції голосів, а нагадаю, що е, після того, як партія регіонів розбіглася, але вийшовши з партії регіонів, вони е, утворили так звану вже більшість, умовно кажучи, голосували спільно, нам постійно не вистачало декілька голосів. І Турчинов дозволив, це не було офіційного розмови, каже, кожен голос має бути. І людина має приїхати і проголосувати. І в нас часом не вистачало одного голосу. Якщо ви подивитеся і проаналізуєте тоді засідання Верховної Ради, не вистачало. Вони вийшли з партії регіонів, але партія регіонів з них не виходила. Вони залишалися, комуністи залишалися. Нам не вистачало постійно одного-двох голосів.
Ви говорите якісь фантастичні речі.
Це не фантастичні речі, це об'єктивні.
Ви домовилися з Турчином, і Турчинов дозволив порушити закон?
Е,
Ну, трошки.
Отож, я ж констатую вам ті речі, які були. Так? Тоді треба було відмовлятися. Ми е, відмовилися зразу, всі, хто виходив. Згадайте, перші зразу, міністри зразу склали свої повноваження. І склалася дуже негативна ситуація в сесійній залі. Не проходило жодного закону. Навіть закон про люстрацію не проходив в, той, в тій каденції. Треба було кардинально змінювати е, ну, е, законодавство. Терміново треба було змінювати. Немає чим, тому що реально більшість партії регіонів. Вона виходить з партії регіонів, але вони не голосують за необхідні закони. Не вистачає голосів. І тут треба було виходити з ситуації.
Можливо, треба було делегувати якусь іншу людину на посаду голови обласної адміністрації.
Можливо, от тут можливо, тут з вами погоджуюся. Але в той час людина знала добре справу, людина орієнтувалася, не перший раз була депутатом районної обласної ради. В той час дуже швидкі рішення треба було ухвалювати. Насправді, коли під час війни, так, депутат обласної ради, депутат міської ради знає Львівщину, може справитися.
Ну, знаючи Львівщину, вона не уникла численних конфліктів з активістами щодо своєї поведінки, щодо своєї звітності, щодо своїх кадрових призначень. Я вам можу нагадати хоча б призначення двадцятитрьохрічного учителя співів головою районної адміністрації, що викликало збурення в Городоцькому районі. Таких рішень було достатньо.
Так, можливо, і це були помилки. Мож, можливо. Тобто, я ж е, говорю вам про який час, нагадаю вам, який час.
Але не можна все, не можна все е, виправдовувати війною.
Це не є, ми, не, це не є спокійний, демократичний час, коли стоять, давайте зробимо е, перегляд справи.
Так і зараз не є спокійний демократичний час, а ви до нього апелюєте.
Так.
До якого часу я апелюю?
Зараз ми перебуваємо в форматі війни, а ви в обласній раді говорите про те, що давайте почекаємо, давайте не будемо розглядати питань.
Стоп, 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 стоп. Давайте не будемо це е, оскаржувати. Зараз немає проблеми з вертикаллю державною. Я вам нагадаю, що двадцятого лютого взагалі в країні не було жодного керівника, окрім Кошулинського. Взагалі ні президента, ні голови Верховної Ради, ні першого заступника, ні голови парламенту, е, перепрошую, Кабінету міністрів, ні Служби безпеки, ні прокурора. Взагалі нікого не було. І треба було кардинально все змінювати. Оцей час треба було кардинально все змінювати. Зараз вся структура вибудована. Є адміністрація президента, є Верховна Рада, є Кабінет міністрів, є Збройні сили, які ведуть війну на Сході. Кожен виконує своє завдання. І обласна рада виконує своє завдання.
І ви, зокрема.
І я, зокрема.
Власне, щодо е, вашої, е, виконання ваших обов'язків як військовослужбовця. От е, скажіть, будь ласка, от виявляється такий у вас конфлікт, якби внутрішній, мабуть, є. Як політика опозиційної партії, яка критикує владу за нерішучість, в тому числі і за виконання мінських умов, яка вимагає від влади скасувати мінські умови та перейти в наступ на Сході, і військового, який повинен виконувати наказ, наприклад, не стріляти, виконувати мінські умови, виконувати так зване перемир'я. Чи немає у вас такого конфлікту внутрішнього?
Внутрішнього конфлікту немає. З огляду на те, якщо ти військовий, значить ти виконуєш завдання головнокомандувача. Люди вибрали головнокомандувача, дали йому право відстоювати країну. Я маю виконувати те, що люди захотіли. Люди проголосували, сказали, є наказ, ти його виконуєш. Ти не обговорюєш в армії наказу.
Однак ви приходите все на сесію обласної ради, знімаєте з себе військову форму чи не знімаєте її, і говорите, і знову-таки починаєте критикувати владу, оскаржуючи оці рішення.
От саме так. Я говорю про рішення, які відбуваються.
Тут ви політика, тут ви військовий.
Коли? А так, так. Звісна річ, коли ти з автоматом, коли ти виконуєш свій службовий обов'язок, будь ласка, виконуй його добросовісно. Якщо ти є політиком, прийшов, виконуєш свої завдання політичні, виконуй і не лукав.
В наших гостях був сьогодні старший сержант Збройних сил України Руслан Кошулинський. Дякую вам.
Дякую.